Продовжую знаходити цікаві книжечки для вас. Сьогодні в нас книгарня кав'ярня Паперова в Ужгороді. Тут я знайшла таку цікаву книжку, де йде сліпе тіснення плюс фольгування рожевою фольгою. Так вона виглядає спереду та корішок, але найбільше мені сподобалось те, що всередині є закладка з перфорацією, яку можна просто відірвати і не шукати її де-інде, вона одразу є в книжці. Це дуже зручно та цікаво. Друга книга – це «Місто» від Валер'яна Підмогильного. Мені тут сподобалось те, що книжка йде одразу в подарунковому пакуванні. Не треба думати, як її загорнути. Просто берете книжку і даруєте. Те, що на початку здавалось блокнотом, виявилось книжкою. Вона повністю зеркальна, і це підкуповує. Всередині також цікавий дизайн та є прикольні рекламні вставки. Книга «Келих вина». Мені сподобалося, що є сліпе тиснення плюс друк в один колір. Виглядає дуже стильно та мінімалістично. А яка з цих обкладинок звернула би на себе вашу увагу?